От і все. Якщо хтось ще не зрозумів, то це аморт від триста дев'яностого Adventure. І привіт, друзі! Ви на каналі Motovlog U A, з вами Свят, і я в гостях у Тімура, мого друга, механіка ка те ем, до якого звернувся по допомогу, щоб полагодити амортик іншого мого друга Валерія, в якого я взяв мотик, щоб зняти пару відео, і закінчилося це тим, що на черговому виїзді в нього просто витік в нуль задній аморт. А, ну, історія умалчиває, <laughs> як кажуть.
Так і скажи, що зламав.
То вирішив зняти щось корисне та цікаве. Ось пружинка. Поки я готувався, Тимур не став чекати і вже погнав розбирати. В даному випадку, я так розумію, що це модель аморта, яка обслуговується. А є якась інша.
Є така сама, просто не обслуговуємо. У них немає деяких речей, потім покажу, яких.
Ага. Як завжди, без молотка не обійдеться. А витікають вони через те, що в них вмирають сальники і перестають тримати.
Через те, що він там з заводу фіговий.
Ага, ну двадцять дві тисячі відходив, то не такий вже й фіговий. Плюс теплонавантаженість вузлу, да, що там, якщо стоїть оця баклуша рідна, резонатор, чи як він називається, то він гріє сильно аморт, і крім того, що аморт сам по собі дуже сильно нагрівається, особливо на бездорі, то він ще й додатково від зовнішнього джерела тепла.
Ну, дивись, у нас перша проблема. Я зараз його натискаю, він не натискається, хоча газ ми випустили. Це значить, що у нас, ну, конструкція амортизатора така, що у нас тут стоїть поршень, який з цієї сторони газ, з цієї сторони у нас масло. І він рухається, коли, ну, типу, компенсується, коли у нас велике навантаження, щоб він краще спрацьовував. От зараз, якщо ми випустили весь газ і я не можу натиснути, це значить то, що газ у нас вже пройшов з камери газової в амортизатор.
Ага.
Через це він його випустив.
Ага.
Бачиш? От зараз ми вроді стравили. Мало масла.
Мало, трішки не вистачає. Ну, під'їдає, знаєш, під активними навантаженнями.
Ну, запах не передає камера.
Ну, ти до нього ближче, ну я так розумію, що натяк на те, що він не дуже смачно пахне. О, О, блін. <coughs> Токсичний.
Ням-ням.
<coughs> Ой.
Ну і нальот, бачиш? Це голий алюміній, але нальот, бачиш, коричневий.
Ага.
Це масло вже в осад випало, да.
Відпрацювало. Тобто треба трішки частіше заглядати. Воу. Випала ось така деталь. Пішла жара. Так, а всередині штока теж в нас ходить мастило. Я бачу, що тут є.
Ні, середня штука у нас голка.
Є? Голка. Ну правильно, коли крутиться регулювання, то ця голка переміщується всередині і, відповідно, дає нам спецефекти. Шимстек. Пакет шайб, які вигинаються і пропускають мастило. Поршень. Роблю вид, що я шарю в темі. А це що?
Це втулка регулювальна. За рахунок цієї втулки вони різні бувають. Буває навіть от така. Це те саме, по суті.
М.
Регулюється довжина амортизатора.
Ага.
Замінюючи цю втулку, ми можемо досягти різниці в довжині аморта. Так, по великому рахунку, і міняється занижуючий кіт в більшості на амортизатор з, з такої втулки.
Угу. А це ж стоковий.
А це е, сальникова зборка, вона називається. Але, ну, взагалі в більшості амортизаторів вона продається ціліком, то не розборна.
Тут теж нальот, да? Оце ж. Чому тут там...
Да, це горіле масло.
Ага.
Амортизатор, коли він працює, по температурі своїй може досягати більше ста градусів.
Водичка закипіла. Можна було б каву заварити.
Да. Але ми сальникову зборку розберемо. Тому що, по-перше, дешевше набагато відремонтувати, розібравши сальникову зборку і замінивши лише декілька деталей. Тому що тут багато з деталей майже вічні, скажімо так, вони не зношуються. От. А зношується тільки наш сальник, він там от стоїть у нас.
Все, що треба, є в наявності.
Звісно, я б не розбирав це. А ось такий у нас забавний сальник. Він з двох частин.
І...
Пластикової і резинки.
Ага.
Це по великому рахунку не сальник, а просто резинка, яка специфічним чином прижимається.
Ага.
І все.
І...
Взагалі не дуже вдала конструкція. На мій і не тільки мій погляд.
Ну, індуси, а що? Індуси. Сьогодні бачив відос в інсті, як на новому триста дев'яносто R індус перестрибнув <laughs> трамплін і скі...
Відламав це бач.
да, розвалив вітровик і скідплейтом дістав до землі. Нормально так дав. Хоча висота не така велика. Ну, я казав, я коли ралійку тестував, люди питали, чи є якийсь зв'язок, типу K T M триста дев'яносто R, новий Adventure, і ралійка. То я кажу, по-перше, ралійка одномісна, якщо хтось не помітив, як повноцінний спортивний мотик. І, відповідно, і більш жорсткі підвіски, і більш далекохідні, вона б е, такий стрибок пережила набагато краще. А триста дев'яносто він трішки під інші завдання зроблений. Хоча зовнішність в нього така, типа, теж ралійна. Це прикольно, красиво.
Але не треба забувати, що це мотоцикл для доріг загального користування, який створений для подорожей, а не для ендуро. Тому що для ендуро є мотоцикли, які називаються ендуро.
Це окрема історія холіворов і дискусій гарячих, що адвенчероводи – це збочинці, які оце вимахуються, що вони можуть навалювати сотку по лісі на двохстоп'ятдесятикілограмових слонах.
Да можуть всі.
Не всі.
Питання навіщо?
Не всі. Навіщо? Ну, це страждання.
Один раз можуть всі.
Один раз можуть всі, да. А ті, хто багаторазові, то вже вважається, що такі middle або pro. Да.
Не знаю, наскільки ця камера тобі передасть. Всередині у нас стоїть втулка з тефлоновим напилом.
Бачу.
Якщо її дивитися на світло і провертати, вона перевіряється. В одному місці бачиш, вона витерта.
А ось, я бачу. Да, блищить. Да.
Оце перше, у нас амортизатор перекашує. От, і він витирає з одної сторони.
А ну дай, дай спробую.
Дуже довго, коли я підбирав запчастини під амортизатори, саме триста дев'яностих, цю втулку я дуже довго не міг знайти оригінально.
Не блищить?
І зараз я її вже знайшов.
Блищить.
Тому що взагалі у ка те ем вважаю, що ці амортизатори нерозборні і вони не ремонтуються. Тому запчастин на них немає. Ну як немає? Нема, але є. <laughs> От.
Ну, це так часто буває.
Але треба знати, як їх шукати, де їх замовляти. Воно буде все оригінальне, все буде ві пі.
Тут історія, те, що є вправні люди, які гарно знають свою справу і знають, вон, спецінструмент є.
Так совпало. Воно просто підходить, я не робив інструмент під це.
Ну і все. А яка різниця? Ну так от. З цієї сторони теж вона блищить. <laughs>
Тепер вже да. Ні, ну її реально неможливо, навіть в мене є спеціальні втулки для виймання вісімнадцятого діаметра, а це у нас чотирнадцятий. Е, і вони виймаються так само, тобто вони як, як тільки знизу розжимаються, втулка зразу проскальзує всередину і починає дряпати все.
Угу.
Так, тобі треба буде це комусь показувати чи викидати?
Ні-ні-ні, все. All inclusive. Я
Бо багато клієнтів хочуть побачити, як воно.
ж не продав, тільки дописую.
Так, не будемо показувати номер, все ж таки мають бути десь якісь свої секрети.
А камера не покаже. Ну, вона, це якби я на зеркалку знімав, то може було б щось видно. А тут екшн камера для екшену. Їй достатньо зафіксувати, що якийсь процес був, і послухати цікаві історії.
Взагалі, це має прогрітися і нормально запресуватися. Але в мене закінчився газ.
Ми не засуджуємо, правда? Ввечері, після роботи. Замість того, щоб валятися, дивитися телевізор.
У мене нема телевізора.
Ну, у мене теж, ну, типа, це так.
<laughs>
Глянь, з екранчиком, капець.
Професіонале.
Все понятно. А холодильника нема, щоб закинути туди <laughs> втулочку, охолодити. Тут, знаєш, зазвичай.
Вмію дихати азотом.
А, то в гаражах же ж там під пивко, там чик-чик, все. Перемотаємо.
Так, мабуть, спочатку поставимо пильник.
А перекошено все.
Пильники взагалі, типа, можна міняти, вони в більшості так само продаються, як все, але ми не здорожчуємо даний ремонт, тому що пильники зазвичай в гарному стані. Їх перевіряємо просто, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що вони в хорошому стані. Хіба що там вже дуже сильно запущено.
Ну, виглядає не запущено.
Да, виглядає як нове.
Вообще.
От наш новий сальник, він має іншу конструкцію. От.
А той був дво- з двох частин, а цей цілий, монолітний, да, виходить?
Цілий монолітний, він правильніше зроблений, тому що у нас тиск масла з цієї сторони, і він сам закриває борт.
Ага.
От, тобто такий сальник працює а, краще. Схожий сальник стоїть насправді в Ямахі. Каябі, точніше, давайте так, правильніше буде сказати.
Головне знати, де що лежить.
Хм.
Так. Так, и дальше начинается скользкое дело.
Ну так це ж головний етап. Чик. Magic.
Magic.
Коли сильно.
Я, до речі, за, за вартість робіт ще не питав.
Ну, у нас стандартно нічого смертельного немає. Що такий амортизатор, що від там останнього адвенчера дорогого робить, ну, типу, практично ціна одна і та сама, тому що робота по великому рахунку вся та сама. Запчастини всі ті самі. Сальник. Він що на великий, що на маленький, там різниця просто в самому сальнику, в розмірі його. А так все абсолютно те саме.
Що на, на дванадцять дев'яносто на останній він теж з двох е, частин, так само як тут зроблений.
Да? Ну, повністю однаково. Просто більше і менше.
Капець.
Все. Всіх майстрів по-різному відбувається процес а, чистки шимстека, але бачиш, який він гарний.
Давай покажемо, да, що вони засрані просто в дим взагалі.
От. А їх треба відчистити і встановити. Мені зручно робити це так. Багато людей знаю, що роблять по-іншому.
Це бажано раз на рік при активній їзді робити такі процедури.
А, на різних мотоциклах по-різному. Давайте відштовхуватися від офроудної тематики, якщо мотоцикл на офроуді експлуатується. В ендуро мотоцикла є регламентні роботи. тридцять мотогодин робиться Т О підвіски. Що переднє, що заднє. Якщо у нас ми експлуатуємо цей мотоцикл на офроуді, то приблизно у нас такі самі мають бути параметри, тому що підвіска, по-перше, не така сама, по-друге, вона слабша. Вона розрахована на асфальт, а не на такі Е, круті, скажімо так.
Ну, на лайт.
Типа. Ну, на лайт.
Ну, грунтовочка там прикатана, там таке. Гравічка якась.
Це, це вам в прес-релізі сказали. Ну, типа. От по цих кольцах, як по дереву, знаєш, типа. По кольцах можна з'ясувати, розбирався він чи ні. <laughs> Якщо кольця, типу, в одному екземплярі, то ні. Якщо вони будуть задвоєні, то вже, значить, тут вже хтось був.
Ага. Не знаю, чи видно. Да, вон видно. Оці кола маленькі, от вони тут не роздвоєні. Наші не лазили.
Да.
Ага. Це теж міняється?
Поршневе кольцо. Якщо зношено, ну, скоріш всього, ще ні. Це на дуже запущених екземплярах. Ще в гарному стані.
Так, щось тут е, Тимур каже за тюнінг.
З заводу в ці амортизатори індійські йде масло Фуч.
Фуч.
А воно мені не подобається. <laughs> От нічим, тому що ну, менш, менш якісне мастило. Ми будемо використовувати оригінальне КТМівське, точніше ві пі-шне мастило, рекомендоване заводом КТМ. Воно іншого кольору, воно краще ходить, воно розроблено для амортизаторів ві пі професійних, які використовуються в мотокросі, ендуро і тому подібне.
Я тільки фіксую, я нічого тут не прокоментую, але звучить як покращення.
Ага.
<laughs> Якісь тонкі налаштування. Капець. Зараз потече.
Так надо. Так має бути. Тут амортизатор, який не можна прокачати по-іншому. Професійні віпішні, вони прокачуються. Для цього тут станок стоїть. А цей амортизатор не прокачується. Тому в нього є специфічна система.
Але азот тут є.
Проблема основна не в тому, що як розібрати, зібрати, в тому, щоб всередині було якнайменше повітря. Точніше, його не має бути взагалі, але це неможливо навіть в тих амортизаторах, які прокачуються спеціально, спеціальним станком, викачується з них повітря. Тому що в останній момент ви все одно відкриваєте канал і закриваєте його спеціальним болтом. Неможливо закрутити цей болт, щоб туди не потрапила жодна крапля повітря.
Тому просто ми намагаємося якнайменше його там залишити.
Залишити. Угу.
Тепер починається індійський секас.
Найцікавіше.
Тому що конструкція, яку вони зробили для закачки сюди азота, чисто індійська розработка.
Та ладно.
Та да.
Ну, проєктово його ж.
Ну, типа, в плані, ні, виконання. Тут всередині стоїть резиночка. З цієї сторони ми викручуємо болтик і звідси проштовхуємо голку сюди всередину. І все буде добре. Але вона не має бути резинкою, вона має бути силіконом. Тому що силікон сам затягується.
Mm.
Тобто голку вийняв, у нас закрився отвір. А з резиною проблема в тому, що вона жорсткіша, і тому вона не завжди перекриває дирочку, яка в неї є. Крім того, вони туди всунули цю резинку під конусом. Що з одної сторони добре зсередини, коли на неї давить е- азот. А з іншої сторони проблема в тому, що всунуть сюди голку, щоб вона не випала, трошки є проблема. Тому я і називаю це індійський секас.
Ну, індуси в секасі, вони такі прокачані чуваки.
Вміють, можуть, практикують, не?
Точно.
Так, ну тоді давай будеш допомагати. Оце треба просто потримати.
Тримай. Чик. У мене тремор.
Чому не можна сюди закачувати повітря? Тому що повітря — це газ, який від температури змінює свої властивості. Тобто він може розширюватися. В нього від перепаду температури образується конденсат і так далі. Тому використовується нейтральний газ. З англійської нітроген. По-нашому це азот.
Ммм.
Тобто нейтральний газ, який однаковий при всіх властивостях. Потримаєш?
Да. Тимур розділя... розділяє мої цінності глибокого підходу, щоб розбиратися у всіх тонкощах. Все?
Да.
Швиденько.
Та камера маленька. Тепер нам треба перевірити амортизатор. Перевіряється він просто. Тобто ми зжимаємо його в ноль. І він має виходити без ривків. Тобто піднімається рівномірно. Крім того, завдяки регулюванню ми перевіряємо, наскільки в нас працює голка регулювання.
Багато повільніше стало.
Ну, закрутив, да. Ось так працює гідравліка. От зараз пружини немає. Для тих, хто не розібрався, в чому прикол підвісок, взагалі, як це все працює, в них є пружина і є гідравліка. Пружина відповідає за супротив навантаженню вашої ваги, а гідравліка, вона допомагає контролювати цей процес, швидкість розпрямлення та стиснення цієї пружини. І от ми зараз змогли на наочному прикладі побачити, що після регулювань, коли гідравліку ми затягнули, затягнули, це значить, що зменшили отвір, через який проходить мастило, і через те, що воно отримує більше супротиву, всі ці деталі рухаються повільніше, відповідно, демпфування збільшується і сповільнюється оцей процес. Якщо її розтиснути, то вона буде працювати швидше, але не так швидко, як коли гідравліка відсутня взагалі.
Нічого не зрозуміло, дуже цікаво, да?
Ну, сподіваюся, не знаю. Поки вдавалося доносити думки. Якщо не зрозуміло, як ви знаєте, можете звертатися в коментарі. Якщо в мене вистачить експертності, я вам щось розкажу, з розумним виглядом відповім. Якщо ні, то в мене є завжди кого спитати, щоб отримати реально кваліфіковану відповідь. І класно, коли є регулювання. Особливо, якщо ви вже вкотилися, трішки розумієте, що вам потрібно, щоб ви могли вправніше керувати, хоч на асфальті, хоч на бездорі, то коли у вас відсутня можливість щось підкоригувати під себе, крім банального способу, яким звикли олди користуватися, це поміняти в'язкість мастила, так собі.
В'язкість мастила практично не впливає на роботу амортизатора. Вона зміщує просто його характеристики. Тобто він як працював в одному діапазоні, він так і буде працювати в одному діапазоні. Просто або вище, або нижче, або на більшу вагу, або на меншу. Але нічого суттєво не зміниться. Проблема не в тому, що він працює, ну, типа, швидко чи повільно. Проблема в тому, що він має працювати в певних умовах по-різному. Десь він має працювати м'якше, швидше, правильніше сказати, а десь він має працювати повільніше.
Ну, це шимстеком регулюється, правильно? І клапаном.
Ем, ну, зараз ми просто ремонтували амортизатор досить простий, банальний, в якому всього один е, шим-пакет, тобто верхній і нижній, один поршень. А в V P більшість амортизаторів мають два.
Пе Де Ес.
Е, ну, Progressive Damping System, да? Вот, або Husqvarna амортизатор, де є додаткові ще регулювання, а, от, які йдуть і на зжаття, на швидкість зжаття, на швидку, на повільну, ті, що йдуть з лінковою системою і так далі. Просто в них набагато більше самих вузлів, і, соответственно, чим більше вузлів, тим більше можливості регулювання і змінювати характеристики даного амортизатора.
Ти глянь, що твориться?
Magic.
Magic.
How do you do that?
Magic. Все?
That's all. Амортизатор можна ставити, пробувати.
Ну, це я вже зроблю. Мотоцикл з собою, на жаль, не привіз, тому <laughs> зможу це перевірити тільки завтра. Хоча завтра ніби дощ, ну поставити точно зможу. А там вже, так що, Валерій, можете бути спокійні. Справа зроблена. Тепер чекаємо, коли потече виделка ваша.
Угу.
<laughs> Не, не виделка, ну я, ну це, коротше, плаский гумор.
Передня підвіска.
Передня підвіска. Ось така. Тільки індійська.
Така тільки зовсім інша.
Та ясно. Це ж так, для красного словця. Це, до речі, схоже на щось, як, на, як, як в мене, да?
Угу.
А, глаз алмаз, досвід не проп'єш. Мало хто знає, але в Тимура є Ямаха.
І Сузуки.
І Сузуки.
І Газ-Газ.
І Газ-Газ. Ось Сузуки, ось Газ-Газ і ось Хонда.
І Хонда.
Хоча він механік ка те ем. Я опять сказав Тимура. Чо? Сузуки прикольно. І в нас ще... А, в мене нема штанів. В нас куртки є однакові адвенчерні. А штані є тільки в Тимура. Блін, графіка офігенна.
А де ти свої штани?
А?
Де ти свої штани дів?
А в мене не було. Я тільки куртку купив. Штані не продавались. Так, ну, сподіваюся, що ви не занудилися. Я думаю, що щось корисне та цікаве ви дізналися. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дізлайки. Якщо хочете критикувати, критикуйте. Хочете хвалити, хваліть. Всіх обійняв. До зустрічі в наступних серіях.